Товариства з обмеженою відповідальністю «Західмедінвест» з наявністю документів.
Дякую. Наступна пропозиція поступила від фірми «Волиньфарм» у формі товариства з обмеженою відповідальністю, місто Луцьк, вулиця Крилова, 1. Пропозиція оформлена, опечатана і подана відповідно до вимог закону. Так, пропозиція подана стосовно другого лоту перев'язувальних матеріалів. Вартість пропозиції складає 679 тисяч 82 гривні. 679 тисяч 82 гривні. Ольга Іванівна, прошу переглянути.